Вийшли попити кави. Чуємо, зривається шифер. Глянули, воно вже димить. Визвали 101. Ну, потім почали люди збігатися, переполох почався.
Так про початок пожежі у селі Макухівка, що у Полтавській громаді, розповідає місцева жителька Лариса Решетник. Зайнявся будинок близько 8-ї ранку.
Воно розгорілося хвилин за 10. Ні дима, нічого не було, за 10 хвилин вже великий вогонь пішов. Неможливо було підійти туди. Там дуже все горіло вокруг хати, там дві хати, сарай, хата дерев'яні, плюс шифер. Там прям вокруг все горіло, там неможливо було. І задимлення велике було, і дуже великий вогонь був.
У згорілому будинку виявили тіла трьох людей – двох жінок, яким було 72 та 92 роки, і восьмирічну дівчинку.
Вогнеборці, які прибули на виклик, встановили, що горить житловий будинок та поруч розташовані господарчі споруди. Пожежу було ліквідовано о 12:17. До гасіння залучали 6 одиниць техніки та 27 чоловік особового складу.
У будинку проживала родина переселенців із Харківщини. Сюди приїхали 2022 року після початку повномасштабного вторгнення російських військ.
Сім'я, чоловік, жінка, двоє діток і дві бабусі їхні. В помешканні знаходилась бабуся і прабабуся і менша дівчинка 8 років, другий клас ходила. Батька на цей момент не було, його за день до цього забрали воювати. А мама з старшим сином поїхали в Харків оформляти, мабуть, якісь документи.
Тіла загиблих направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Як розповів Суспільному речник рятувальників Полтавщини Костянтин Лисенко, причину загорання встановлюють. Карина Москаленко, Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.